Тоненький дуже. Ну, можна оцей вихід робити трошки більшого діаметру, тому що буває, коли відламається кончик отак качана цього, то буває, він впаде разом з кукурузою сюди і заб'ється. Тому можна ширший діаметр робити. Зараз я провірю пальцями. Ні, все нормально. Все. Ну, один раз в мене таке було, що застряло. Значить, що тут всередині? А ну подивимось, що тут всередині, які зуби. Отак я пальцем кручу. Ось. Зубчики такі. Це гумова прокладочка для того, щоб менше вилітала кукуруза сюди. От, на землю. Ну, трохи попадало. Можна довший зробити цей подовжувач, щоб глибше падало, буває, відскакує. Ну нічого, це можна замести, це не страшно. Тепер, як бачите, апарат зробив я класний. Вмикається, вимикається, можна прикручувати його до любого столу, чи до лавочки, чи до стільця. От. Можна і не прикручувати. Ну, я зробив такий зажимчик.
Так що, друзі, думаю, що кожен зможе зробити таку лущилку. Все не складно. Саме головніше в цій роботі — це зробити трубу з валом, який надягається на сам двигун. Оце проблема така, що є. Мені допоміг Петрович 62. От. А так проблем більш ніяких немає. Все це можемо знайти вдома. Всі ці металеві конструкції і зробити. Отакі ножки, бачите, гумові тут. Ось. Вимикач, коробка, двигун. Ну, а як я це все вимірював, як я робив, що використовував, зараз побачите далі на моєму відео. Ну, спочатку, щоб робити лущилку кукурудзи, треба було вирішити, який двигун потрібно брати. У мене їх кілька, різні потужності, різні оберти, тож я зателефонував своєму товаришу Петровичу 62, Коля, привіт. То він мені порекомендував взяти отакий. Це зі старенької пральної машинки. От двигун, тут написано, значить, 180 Вт, 1300 обертів, вал на 14 мм під шпонку. Це самий такий нормальний двигун. Йому років 50 чи 60, не знаю скільки. От, то Петрович мені порекомендував взяти його. Двигун на 4 проводи. Вихід два жовтих, два червоних. Це пускова і робоча обмотки. Я вже його підключав через конденсатор 6 мікрофарад, гарно працював. Але все ж таки я його вирішив розібрати. Для чого? Для того, щоб, по-перше, оцей ротор переставити навпаки, бо цей вал виходив з цієї сторони. І потім кріпити нема за що. Одні отвори, ніяких різьб. А з цієї сторони, бачите, є 4 отвори, різьба на М8, і гарно буде його кріпити до основної станіни, до основної рамки. Тому я його розібрав, познімав підшипники, помив їх і один навіть замінив, бо він не дуже мені один подобався. Позмащував, все склав назад. Тепер, бачите, перевернутий ротор в цю сторону, так як і треба. От, підключав, працює дуже чудово, тихенько. От. Після того, як я поспілкувався з Петровичем 62 Колею, Після рекомендації, який двигун брати, думав, як же тепер далі мені його робити. Сюди потрібно якийсь шківок, не шківок, а втулка для труби, в якій буде лущитись кукуруза. І що ви думаєте? Телефонує мені на наступний день Петрович 62 і каже: Сергій, я тобі тут виточив вже втулку і підібрав трубу. Оце він сам, друзі, вирішив. Я і не просив його. Але ж це так мені приємно, бо мені треба було тоді думати, де ж шукати знову токаря, передавати через треті руки, кудись поясняти, яке все треба. А Коля сам знає, каже, я колись так і робив. Ось, друзі, він мені прислав уже трубу, втулка на двох болтах буде. Один буде болт затискатися на місце шпонки, а інший теж для тримання. Можна тут трошечки засверлити. Бачите, два отвори. Болти я буду ставити коротші, щоб було менше вібрації. От, так що отак буде одягатися на цей вал. Зараз я до кінця його одягати не буду, щоб потім мені було легше його знімати. От. Тепер так ось, прислав мені Петрович отаку трубку. Трубка 51 мм по наружі. Була вона отака довжиною 20 см, але її трохи вкоротив. Петрович мені ще тут посверлив отакі, бачите, отвори. Ось вони. Це для того, що можна сюди вкручувати саморези по металу, і коли будемо вставляти сам качан кукурузи, то ці саморези можуть її лущити. Але так як я міряв, що мої кукурузини <laughs> товщі є, чим труба, тут десь 55 мм, а труба по наружі 51. Ну, все, товщина металу тут 1,5 мм. То, якщо б була б 60 мм труба, то можна використовувати і саморези. А так як кукуруза товща, не залізе, то я приїхав до мене кумчик, допоміг мені повирізати отакі зуби. Ну, я вже казав, що ми вкоротили. Чому вкоротили? Ну, чим коротше труба, тим буде менше вібрації. І потім не потрібна така довга. Ми тут залишили 17 сантиметрів. Виходить, кукуруза моя, самий довший оцей качан я знайшов, 25 сантиметрів. То, як буде працювати? Вставати до половини Злущили, витягли і до половини знову злущили. І це дуже достатньо, тому я й вкоротив цю трубу. Нарізали отакі зуби. Як виміряли? Ну, щоб отак заходив наш качанчик і вже зубчики ці його злущували, так? От. І ще оця сторона цікава, де товща. Те, щоб вона могла заходити сюди. От, і злущувала вже оці зернятка. Це ми підігнули. Так, можна їх іще підігнути. Це вже покаже практика. Далі кум мені допоміг вирізати отакі два вікна 9 сантиметрів довжиною і 2 сантиметри і 3 міліметри шириною. Це для того, що коли буде лущитись, щоб сюдою випадали зернятка. Так ось, що ж я хотів вам сказати, що Петрович мені вирішив отаку здоровенну проблему, що мені взяв і виготовив. Це такий мені він вирішив подарунок зробити. Але ще не все. Каже, я тобі ще катушечку пришлю із цією трубою. Ну, косити траву. Получив від нього посилочку. Бачите, яка коробка. Думаю, чого вона така велика? Мабуть, Петрович меншу не знайшов. А тоді дивлюся. <laughs> Чого ж така коробка? Він мені ось виточив таку катушку, це для бензотримера. Розумієте, друзі? Матеріал, ну, поліуретан, мабуть, якийсь такий. Доволі в руках непогано тримається. І ось така система. Заправляється два шматочки лески отакої, це товщина приблизно 3,5 до 4 см. Дві заправляється. Ось тут коротший кінець, бачите, на вузол. А це довгий буде працювати. Отак буде вона крутитися в ту сторону. От. Система така. Узол. Ось кончик коротенький, він просто виходить сюди. А тут оцей основний кінець, бачите, зроблена втулка мідна, розвальцована з тієї сторони, щоб леска ця не переломлювалася. Так що мені подарував ще отаку катушечку. Спробуємо обов'язково і скажу своє враження, як вона працює. Але ж ви бачите, знову коробка велика. Думаю, що ж? А він мені тут подарунків понакладував. <laughs> Дякую, Петрович. І все таке, що треба в хазяйстві. Ось, наприклад, силіконова трубка. О, шланжик такий. Знаєте, де його використовувати можна? Ну, окрім одних там завдань. Буває, то шланг від смісителя ванної, всередині там стоять такі біленькі, вони переломуються, потім тече. То я отакі силіконові трубочки ставлю і ремонтую шланг від смісителя в ванной. Так. Третій подарунок. А потім дивлюся. Прислав мені ось кульочок різних саморізів. І по металу, і такі, і сякі. Обов'язково пригодяться. Потім дивлюся, що тут іще? Ось пакет. Дивіться, скільки тут різних гумових і силіконових кілець різних розмірів. Це і для мотоблока, і для помпи, і ущільнювальні кільця такі. Я колись хотів набір купити, але по інтернету інформації мало про них пишуть з розміру. А тут такі хочеш. О, і тоненькі, і товстенькі. Так що, Коля, дякую. Тепер в мене будуть і кільця гумові. Любих розмірів. Потім дивлюся. А що там ще було? О! Ще й прислав мені <laughs> фумленту. Друзі, клас. Фумлента, ну завжди ж треба. От, то я оце роздивився, що там іще. А, ну то все. Так що, друзі, отакі подаруночки мені. Це чи на 8 березня, чи я вже не знаю на що. Але дуже хороші і завжди в хазяйстві знадобляться. Так що щиро дякую Петровичу. Основне, що оце він мені зробив, і не треба мені звертатись тепер до токаря. Далі я розказую. Двигун розказав, трубу розказав. Тепер ми що далі робимо? Що я робив? Приготував я такий майданчик, площадочку, метал. Це в мене був розширительний бак для опалення, який не використовували. То я так ото відрізав. От. Тут я приварив прут, щоб площадка ця нікуди не грала. От. Далі приварив ось кутничок. Два отвори. Це для чого? А для того, що тут буде ручка отака. О, це з дитячої коляски трубка. Я сюди заварив довгу гайку.
Болт на 8. Отак буде прикручуватись сюди двома болтами на 6. От. Це буде як і ручка. Далі виготовив ось таку пластину спеціально, яка буде кріпитися попереду отут, друзі. Отут буде кріпитися. Вже болти тут засверлені. Отак. І ця ручка буде вкручуватись в оцей отвір. О. А тут буде, друзі, стояти двигун. Двигун. Отак. Отак, бачите? Так. Для двигуна я вже з пластини отакої зробив заготовку, бачите? Отвори все вже сходяться тут. Так, як треба. Я вже все поробив. О, на чотирьох отворах буде кріпитися до двигуна ця пластина. Тут теж на двох болтах вона буде кріпитися, ця пластина отут. Зрозуміло. Як я робив отвори ці? Ну, коронкою на своєму саморобному. Отака коронка, це на 60 мм. У мене тільки дві є: 60 мм і 30. Ну, 30 не налазила на отут, на оцю втулку, тут трошки більше, то я вирізав вже, ну, на 60. На 60. Отак вирізав коронкою, дуже гарно. Тепер показую далі що. Ще знайшов. А, ну тут ножки. Гумові ножки ще ось прикрутив, бачите, 4 штуки. От. Все від радіоапаратури, ножки для колонок гумові такі. Потім знайшов стареньку м'ясорубку. Думав, як же ж воно стояти буде. А якщо вона буде працювати і ковзатись, то я... Ось уже два отвори, бачите. Стара м'ясорубка, до речі, це не силумін, а чугун. Чугун наша старовинна. То я зробив отаку штуку. Отак буде отак кріпитися сюди. От цей затискач. І ми зможемо до любого стільчика, чи лавочки, чи стола отако прикручувати, от, затискати, і буде лущилка працювати, і нікуди не буде їздити, там, повертатися. Тому відрізав вже тут. Просверлив, все як треба. Тепер роздивляємося, що ж буде далі. Далі так. Вихід, вихід. Вихід.
Вихід буде такий. Розумієте, тут у нас двигун, тут оця площадочка. От. Там двигун, тут труба, і треба вихід, щоб вхід і вихід, куди вставляти кукурузу. Так? Це знайшов алюмінієвий бетончик був колишній. Знову на своєму сверлільному коронкою на 60 вирізав тут отвір, це дно було бетончика, це був верх. Потім ось іще такий флянчик, це із світильника лампи, які в різні лампи кріпляться, чи то сюди, ну, ви зрозуміли, в різні, чи то куди ще вони кріпляться, то якраз вона така сама 60 по внутрішньому діаметру, так як і коронка. На трьох болтах закріпив ось, бачите, така гума. Це з камери автомобільної легкового автомобіля. Вирізав таку гумову прокладочку. А для того, щоб, коли будемо вставляти сюди кукурузу, і вона там буде лущитись, щоб не вилітали зернятка сюди, назовні. От так. Розумієте? О, щоб не вилітали сюди. Ну і подалі пальці будуть <laughs> від тих зубів. Зрозуміло. Тепер вихід у нас тут є. Ось вихід. 11 см довжиною, 3 см шириною. Отак буде стояти, там буде вал крутитися всередині. От, отак буде крутитися тут, друзі. Розумієте? Ось так. О. О, отак він буде крутитися. Вилітати через ці отвори в оцей отвір. Отак. Далі що ж буде? А далі буде теж. Куди ж буде вилітати? На землю це погано. Думав, думав, зробив отаку штуку. Це, друзі, плафончик від такої лампи. Бачите, алюмінієва. Ну, такого у мене не було на цій лампі, просто такі отвори. То я що? Я вже його вигнув, порізав, буде отако кріпитися на закльопках. От, на закльопках кльопочником я його прироблю. Он туди дивіться. Видно? Видно. От туди буде падати зерно наше, так? Оце з алюмінія вигнув. Тепер що я зробив?
Вставив сюди. Це звичайний верхня частина сифона для умивальників. Той хрестик я полотном по металу зрізав. От тут, ну, гайка, затиснув, там всередині ще одна гумова прокладочка. І термоклеєм, отак я тут ще заклеїв. А для того, щоб не затримувались значить, зернятка отут, вони зразу падають туди. Тепер перевіряв, чи не вузький цей діаметр. Ні, не вузький. Я пішов в сарай, набрав літрову банку кукурузи зернят уже і отак з розгону засипав сюди, і воно зразу випало. Так що діаметр нормальний. А що ж буде далі? Як буде далі падати це все діло? Ось показую вам, друзі. <laughs> Придумав, думав, думав та й придумав. Від старого пилососа, пилосмока, так, отакий, гофр такий. Колись був пилосос, він вже не працював, а залишилось. Так от якраз, дивіться, дуже гарно, отако тугенько, о, вставляється сюди. І будуть зернятка летіти по цій трубі. Я тут відріжу зайву, ну, воно довго. Отак залишу, десь, може, пів метра чи скільки. І прямо в відро чи в тазик. Через цю трубу буде випадати будуть зернятка. Отак. Розумієте? Розумієте. Йдемо далі. Ще я вже приготував вимикач. Це звичайний. От. Взяв 2 метри провода 0,75 з вилкою. Прикріпив до такої коробочки. Отак буде стояти тут у нас цей вимикач. Вже отвори всі посверлені тут у нас є. Я вже все посверлив і прикручував, приміряв, все нормально підходить. Це коробочка. Тут буде кембрик. Ну, для цих проводів сюди буде провода заходити і тут з'єднуватись в коробочці. Це коробочка з старенького чи з фільмоскопа, чи як він зветься, що слайди дивились колись. От. Отак, конденсатор на 6 мікрофарад. Так як це все тут металеве, то я ще, може, його обмотаю чи ізолентою, чи чим. От, буде тут стояти конденсатор. Можна поставити і круглий, звичайний, у мене є маленький на 6 мікрофарад. Ну і це нормально. Я цим запускав, то, мабуть, це і поставлю. Він ще з радянського зразка, вони вічні ці конденсатори, бо ті кругленькі бочечки пластикові білі, вони бувають щось розплавляються, взриваються, я не знаю. У мене були такі випадки. Тож, отаку коробочку, отак буде прикручена вона на чотирьох гвинтиках, отак.
Вірніше, на закльопках. А потім оця кришечка отак буде одягатися з вимикачем. От, все. Ну, отака буде, друзі, система. Так що я що зараз зроблю? Мені треба все тут провірити, зачистити, пофарбувати все, ну, щоб було ж гарно, так як заводське, а може буде ще й краще. Потім збираю. І все. Друзі, забув показати, що я зробив ще таку прокладочку. Це гума з килима під акумулятор. У мене така була, то зробив. Це для захисту двигуна, щоб нічого туди не летіло, не пил, не зернята. Значить, отак. Отак буде. Всі вже отвори співпадають. От. Потім буде ставитись ця пластина. Розумієте? Сюди теж, щоб отвори співпали. От. Потім буде одягатися оцей вал з трубою. Отак, розумієте? От. І потім вже буде ставитись оцей основний ковпачок. От, ковпачок. Я його вкорочу. От, десь на 3 сантиметри. Вкорочу, бо зараз глибоко там це все діло, так? Ну і потім цей ковпак, значить, прикріплю, мабуть, отакими мебельними кутничками. 4 поставлю, отак, з усіх сторін. І прикріплю тут на болтах і тут на болтах, щоб відкручувалось для обслуговування. Ну, отак. Ну ось і все. Ось налущив я скільки кукурузки. О, пів відра майже. <laughs> Так що, друзі, дякую, що подивились. Якщо подобається моя саморобка електро лущилка кукурудзи, поставте отакенну вподобайку. Ну і кому подобається, робіть такі самі. Будете задоволені. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба і до побачення.